Коломийський боксер переміг у всеукраїнській гімназіаді. Та щоб поїхати на світові змагання, які вже у серпні відбудуться у Бразилії, потрібна фінансова підтримка. Адже лише квитки вартують сотні тисяч гривень. Допомогти поїхати Богданові Тимчуку на змагання у Ріо-де-Жанейро може кожен небайдужий. Реквізити будуть у сюжеті. 15-річний Богдан Тимчук мешкає у селищі Гвіздець. Перейшов у 10 клас місцевого ліцею. Хлопець захоплюється спортом. Зокрема, вже 8 років займається боксом. У команді 3D-боксінг тренується під керівництвом Олексія, Ярослава та Івана Данилишиних.
Пам'ятаю, переглядав з татом бої Олександра Усіка, і мені дуже сподобався цей вид спорту. Я сказав тату, записуй мене на бокс. Ну і так почав ходити.
Богдан вже неодноразово брав участь у всеукраїнських та європейських змаганнях. Тепер приїхав з перемогою із всеукраїнської гімназіади з боксу серед юнаків, провівши 5 успішних поєдинків.
Найважче це, напевно, був фінальний проти хлопця з Дніпра. Ніколи не міг подумати, але виграв путівку. Я дуже радий. Дякую своїм тренерам.
Тішиться успіхами Богдана Тимчука і тренер Ярослав Данилишин. Каже, останні 3 роки коломийські боксери достойно представляють Коломию на чемпіонатах різних рівнів. І от тепер Богдан Тимчук привіз золоту медаль із всеукраїнської гімназіади в Умані. Та основне – це право представляти Україну на світовій гімназіаді, яка вже незабаром відбудеться у Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Щоправда, поки і спортсмен, і тренер до кінця не впевнені, що таки поїдуть на змагання, адже вартість лише квитків в одну сторону – сотні тисяч гривень.
Це такі змагання такого світового масштабу, вони якби прирівнюються так, як міні-олімпійські ігри. Щоб прийняти участь в цих змаганнях, потрібні кошти, тому що зараз, так як на даний момент, держава бореться з ворогом і зараз немає можливості відвозити їх на такого рівня змагання. Тому ми своїми якимись власними зусиллями збираємо кошти, щоб поїхати на такі змагання.
Зараз шукають можливість таки відправитись у дороговартісну спортивну поїздку, тому просять небайдужих спонсорів і всіх людей підтримати їх. Рахунок Коломийської федерації боксу зараз на екрані.